Ну що, початок є. Придбав я таку панельку. Треба шкло тільки старе поставити, від своєї поставлю. Температура, бортовий комп'ютер. Далі купив я такий блок перемикачів, круїз, бортовий комп'ютер і блок підрульовий. Так, поки покажу номера, не знаю, чи пасує, чи ні. Це підрульовий блок. Так. То перемикач, що то є дворників, а то перемикач поворотів з круїзом. Не знаю, ще треба все ставити, якось все комп'ютером підключати. І займуся цим. Можливо, сьогодні, але приборку сьогодні не поставлю, бо там треба спеціаліста, там треба мобілайзер пришивати. Коротше, то не так є просто. Зараз заради інтересу я собі поставлю її. Так що знімаю цю, зараз будемо ставити. Приборка знімається, опускаєте руль і оце просто тягнете на себе, воно в пазах. І ось там болтики. Видно один. Тут в мене вже одного нема. Зірочка чи торкс. Так, фокусуйся. TX20. Все зараз відкручую. Відкручую, витягую і поставлю нову. Приборка знята. Просто так її потягнути не вдається, бо того, що є от фіксатори ще такі. Ось вони зачіпаються за цих два пиндика. Ось фішка. До речі, номер панелі кому треба. Не знаю, який то рік. Де то подивитися, рік не написаний навіть. А, во ще є. Так. Четвертий рік. То ще, напевне, оригінальна панелька. Все, от такі номера. І зараз вставляю так само ось. Ось ця має такі самі фішки. Зараз візьмемо дві штучки, подивимося. Так, Siemens, то Siemens, VDO, VDO. Так. Ось дві ідентичні фішки. Номера. Ну, кінцевий номер відрізняється.
Ну добре, це не є важливо. Зараз будемо пробувати ставити. Ну, вона типу завести машину не заведе, бо мобілайзер треба пришивати. Так, зараз візьму другу руку. Все. Дуже просто і легко, як то кажуть. А ну. Стільки всього. Спіралька блимає, значить ми її не заведемо. Але попробуємо. От, глохне зразу. Ну, то, що довго заводиться, це в мене таке є. <laughs> Ну і плюс нема ні мультируля, в мене нема чим переключити. Але температуру показує, дивіться. <laughs> Значить, хоч з цим проблем не буде. Так. Ручний показує, ну рульове ясно колесо. На дворі 32 градуси теж показує. Що двері відкриті і багажник теж показує. Трошки погано на відео щось видно. Датчик палива показує, це вже плюс. От ще перемикач поставити і тоді буде видніше, хоча б розхід палива, наприклад, буде показувати. Все, треба буде шукати. Ну, є спеціаліст є, але ще мені не сказали ціну і треба до нього попасти. Пришиє це все. Зараз, надіюся, я просто сам зможу поміняти оце. Без всяких спеціалістів. Поміняти одне. Просто треба через вашого діагноста все це активувати. Все, будемо пробувати зараз. Будемо вчитися і вам покажу, якщо вийде. Почав я розбирати. Щоб подушку зняти. Ось подушечка. Вона має такі защолки. Ось ці. Вертайте руля. Ну, типа тако. Як би то вам показати? Так. Ось. Ось цей пас. Візьму викрутку, вам покажу. Точніше. Так. Йоми. Ось цей.
Зняв приборку, щоб було удобніше. Може, в когось коротша викрутка є хорошої якості. Так. Ось цей паз. Вставляєте. Вставляєте до упора. Бажано щось коротше трохи. Руль опускаєте спочатку. Так. До упора і до гори. Тиснете вперед і догори. І подушка відщолкується. Потім руль на другу сторону так само і другу сторону відщолкується. Тут була фішка. Тут з цієї сторони була така світла біла. Я просто її догори потягнув, і фішка зійшла. Ось це вона. Ось ця. Воно так було. Я з цієї сторони взяв. Ось за це. Просто потягнув догори, і вона вийшла. Все, далі беремо ключик. Руль виставляємо. Ну, тут є вже мітка якась. Але на болті. То трохи буде замало. Відкручую зараз це. Під зірочку таку. І там подивлюсь, як нема позначки, бо тут вже хтось знімав, то я собі позначу. І все, його просто тягнемо на себе. Так, дуже легко він зірвався, не був сильно він закручений. Так, ось така зірочка, вона не без позначки. У мене такий набор. Ну, до речі, ну, якщо воно стояло на своєму місці, то на 8, не знаю. Так, тут є точечка вон. І рисочка, бачите? То в принципі тут нема що вже значити. Ця точка і прорізь такі. Це з'єднаємо потім. Тільки ще мене цікавить. О, вже не цікавить. Дуже важливо, щоб шлейф не розсипався, бо тоді вже ви його не зберете так, як треба. Я би вже не рискнув, бо то, що можна скласти, а потім трохи вправо покрутив, він вірвався або вліво. Все, знімаємо далі. Кожух піддираєте отут. Я то піднімав таким пластмасовим, щоб не поламати. Бачу, люди викруткою, але викруткою псується дуже. Тут защолочки його. Просто розколупуєте, роз'єднали. Тут болтик, тут болтик. І ще знизу є. У мене вже його нема. Десь біля тої ручки. Ось, відкидаєте ручку, і воно витягується на себе. Це низ.
І верх разом з цією біля панельки штучкою чіпається. Перш саме головне ще роз'єднати нам аірбек. Шлейф. Не знаю як. Я не знаю, як то зробити. Зараз будемо думати. Ось перед підрульовий блок. Я бачу якісь пломби. Коротше, хтось сюди вже щось лазить. Можливо, тут і колись було круїз якийсь або що, може, перед продажем зняли просто. Добре, будемо пробувати якось знімати. Одною рукою неудобно. Це головне не перекрутити. Позначити. Зараз позначу, мабуть. Так, нарешті я той блок зняв. Значить так, знімаємо цю фішечку і просто тянемо. От. Тянемо, вона вилазить. Тут треба червоне витягнути і тоді нажати на ту пипку. І тоді вона відщолкується. А от сам блок ззаді є. Ось тут треба нажати. Нажати. Тут він чеплений болтик буде. Малюсенький. А саме більша проблема ось цей. Її не годен нажати. То я розібрав блок. І ось тут. І тоді аж тут я нажав, виходить, ось. І воно так вийшло. Все. Зараз знімаю шлейф, бо от він був заложений. І зберу блока назад. Так, заради інтересу поставив приборку. Руль ще з аербегом не ставив. Це просто от защолочка. Відвертаєте і вириваєте сюди. Так само тут ось защолочка. Ну, без аербега і без блока. Тоді воно вилазить. Це я вже поставив блок той, що я купив. Ну, типу, заради інтересу поставив включатель, ніби працює. Щотки працюють. Тільки щось мені цікаво, щось не працює ось бортовий. Чи це через те, що ще не пришитий, чи що. Я думав, що буде гортати. Типа буде показувати розхід і то все.
Але поки місь не показує. Так зібрав заради інтересу, бо того, що тут все одно треба комп'ютер підключати, круїз активовувати, бо в мозгах він не активований, по ідеї. Блок підтримує, перемикач підтримує. Включив, включив, виключив. Ще якийсь є один режимчик такий, збивати, напевно. Ось надписи такі. Виключений. А тут вже собі фіксуєте. Температуру показувало, я підключав, бак показує. Ну і коротше, добре. Зараз думаю, в комп'ютер. Так, збираємо, коротше, докупи все. Я тут собі значив, о, щоб не перекрутилося. І плюс я з лентою ще змотав як то. Все. Перемикачі на місці. Блок на місці. Якщо зможу, покажу номерочок блока. Оце ДБЦ в кінці. Так, це мультируль не підтримує цей блок. Так, все, сенсор на місці, шлейф на місці. Зараз чіпаємо кожух. Всі фішечки на місці. Дуже мені мозги зробив оцей, ця защолочка. Коротше, я її вирвав звідти. Я думаю, а нафіг вона треба. Отак він стоїть, ця тримає, ця нахер не треба. А тут тримає болтик. Ну і все, всі проблеми. Ну реально долізти якось сюди пхаєш знизу якусь штирок, там якось його на сліпу треба нажати. Така тяжка математика, коротше. І це я вирішив піти <laughs> другою дорогою. Коротше. Все, збираємо. Приборку треба ставити вже коло спеціаліста, хто прив'яже мобілайзер. Поки зараз це, а як прив'язати круїз контроль, я вже покажу пізніше. Так, приборка стара, перемикачі з круїзом і блок поставив новий. Тепер заходимо в Васю діагноста, 16 блок. Заходимо в кодірування. Оцей код, бляха, зараз секунда. Оцей код виділений, запишіть бажано, бо може прийдеться вернути, щось не так піде. Так, кодірування. І зараз от, вибиває. <clears throat> Без бортового комп'ютера і з круїз контроль. Ставимо двоєчку. Ось. У мене нема бортового комп'ютера.
Чекайте, не так. Так, все правильно. Ставлю двоєчку того, що от. Без бортового, но з круїзом. Значить, так, це закриваємо. І замість четверочки ставимо двойку. 2. Сохраняем. Кодирование принимается. Далі. Виходимо. Заходимо в перший блок двигун. Заходимо в кодірування оце. І пише активація круїз контроля 11463. 11463. Стираємо 11463. Зберігаємо. Режим контроля ЕБУ адаптирует логін. Окей. Зберегли і вийшли. Далі. Маємо помилки. Поиск ошибок. Маємо помилки по airbag. Бо знімали руля. Плюс ще зараз по рульовому є. Так. Старт. Так. Сканує. Вже я бачу багато. <laughs> Ось вверху показано, скільки пройшло. Так, ну зараз дойде, я включусь. Так, ну ось. О, датчик угла поворота. І о, скільки помилок. Не був усилитель руля. Добре, не будемо їх читати. Очищаємо. Так. Робимо ще раз. Старт. Пробуємо ще раз. Дуже швидко. А, ще нема, добре. Коротше, щось не стираю той Вася, попробую потім Delphi. Ось як і руль зараз, можна сказати, не працює. О, вже легше. Но все одно неправильно працює.
Ну добре, треба їхати, проїхатися, провірити круїз. Включаємо, йде, поки нічого не засвічується. Можливо, і в мене на приборці воно і не засвітиться. Добре, в дорозі подивимося.
Так, виїхав, я вже протестував. Коротше, не працює круїз. І до того всього ще й появилась помилка по рулю, яка ніяк не адаптується, не щезає. Руль зараз працює на пів сили, як то кажуть, електричний руль, до речі. А круїз включаєш, ніц не реагує, нічого не появляється. Буду, коротше, шукати далі, але вже в наступній серії, бо вже їду до роботи, то вже трошки буде пізніше та серія. Виставляю як є поки що. Все, підписуйтесь на канал, ще будуть відосики, бо ще панельку треба прошити, мобілайзер, то вже поїду до якихось електриків.